Батько і Син. Роздуми над Словом Божим на вівторок двадцять четвертого звичайного тижня, рік перший. Після цього Ісус пішов до міста, яке зветься Наїн. І сталося, що з ним ішли його учні та багато людей. Коли він наблизився до міської брами, виносили мертвого єдиного сина у матері, яка була вдовою. Було з нею багато людей з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар. Ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Мертвий підвівся і почав говорити. Тож Ісус віддав його матері. А всіх охопив страх. І вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк з'явився між нами». Та Бог відвідав свій народ. І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. Важко собі уявити ситуацію жінки, яка спершу втратила чоловіка, а потім і власного сина. Саме такою була ситуація бідної вдови з містечка Наїн. Не знаємо причин тих двох смертей. Однак, здається, смерть батька і смерть сина тут пов'язані символічно. Здається, що саме такою є дія гріха. Спершу прагнемо знищити авторитет і поставу небесного батька, а коли він вже не має для нас жодного значення, тоді і наше синівство починає вмирати. Відтинаючись від Отця, втрачаємо життя. Бідній матері церкві нічого не залишається, як тільки плакати. Тому приходить інший син, який сам себе приносить в жертву, щоб ми врешті повернулися до батька, щоб отримали його духа і засмакували його життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.